Матусю у туалеті вода ллється. Іди сюди Я дуже стараюся контролювати її і все таке, але мене там наче і немає. Мені неприємно Шкарпатки мокрі. Просто будь там добре. Чекай. Тут глибоко. Ми помремо. Слухай, ми прийшли додому, і ти не повіриш. Що... Часом. У мене наступний пацієнт. Тож. Чекайте, що? А десять хвилин попередження. Так, я просто не звернув уваги. Ви не відповіли на мій емейл, в якому я писала про свій сон. Я не відповідаю на емейли про сни пацієнтів. Знаю тобі не неперелобки, та їй вже краще. А вся решта це тимчасово. Треба бути командою. Це все. Знаю, знаю. Але у твоїй логіці є одна проблема. Я не домогосподарка, я теж працюю. Почекай. <клеви> Можете заходити. Ви пропустили кілька тижнів сімейних сеансів. Я ж казала, що та ося на нас обвалилася стелі, і тепер ми живемо в готелі. Так на ці, але не на вино. Але зараз ще навіть не друга за дві хвилини друга. Поки я все це проб'ю вже буде два. Гей, божевільна. Я збирався пошукати в мережі речі, які мене цікавлять. Які речі? Як це виправити, маю знати, як виправити її. По вашому що саме ви маєте виправляти? Я вас питаю, що мені робити? Ви чуєте? Я раджу вам гарненько виспатись. побачення. усе це мало бути не так. Це не те не може бути. <плес> усе під контролем. <плес>